Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні, як ви бачите, в відео у нас буде розпаковка, шалена розпаковка. Я <laughs> люблю такі відео дивитися, хоч, ну, безпосередньо там вони мало інформативні, будемо відверті, так, тому що, ну, людина знімає якісь продукти, які навіть там, ну, не кожен може купити, тому що тут йтиме мова про італійські продукти. Але, тим не менше, для збереження контенту <laughs> і взагалі, от, ну, самі мені, я ж кажу, просто цікаво навіть подивитися такі відео. Отже, ця посилка у нас з Італії, вона не прийшла кур'єром, вона прийшла з рук в руки. Приїхала наша мама погостювати, тому людина замість валізи з речами просто привезла валізу продуктів, порадувати дітей, внуків. От, ну і, звичайно, справило це на нас велике враження, тому що тут все таке цікавеньке, смачненьке. І давайте разом з вами зараз будемо дивитися. Розпочнемо із таких косметичних засобів. Це ось два є таких парфумованих дезодоранти. Ну, ось я вам просто їх показую, але кажу, якщо раптом ви їх зустрінете, вони пахнуть дуже сильно, такий, знаєте, стійкий квітковий аромат. Прикольні такі пляшечки, я, чесно кажучи, давно вже такими не користувалась. Для мене такі дезодоранти – це щось із рубрики юності, знаєте, коли ходили на дискотеку, я перші такі дискотеки, я пам'ятаю, що у мами були отакі от дезодоранти, вони ще якось Invisible називались. Ну, словом, дуже класний мали аромат, і от після того я жодного разу його не чула, того аромату, тому ось ці дезодоранти, вони мені на кшталт от тих <laughs> дезодорантів із минулого нашого, якщо ви розумієте, про що я кажу. Дуже такі ем, жасмін, якісь ем, такі фруктові, прям, ой, якісь квіткові ноти такі дуже пудрові. Ну, прикольний аромат. Далі, Чера ді Купра, два креми, наші улюблені. Ви знаєте, що я їх люблю для нормальної та сухої шкіри. І також ось цього разу така новиночка, Авеніл, здається, крем-флюїд для тіла, Body Cream. Приємний, дуже такий кремовий аромат з мінімальною віддушкою. З задоволенням його спробую. І тут у нас чотириста мілілітрів, зроблено в Італії. Це такий косметичний ряд цієї посилочки.
Далі ми з вами познайомимося з ось такою пасочкою Панатон. Це з тірамісу. Коломба, верніше, це, перепрошую, є коломба, коломба паска, а є, <laughs> я забула, як то називається, панатон, а є коломба. Отак от. Е, значить, вона йде з кремом, е, ал, ну, коротше, тірамісу, щось пов'язане з тірамісу. Дуже цікаво її спробувати. Ми з вами її розглянемо в наступних моїх відео. Ось, можливо, щось ось таке тут є. Е, але зараз я її, звичайно, відкривати не буду, тому що у нас є наші паски, які чекають е, завтрашнього тестування, <laughs> так скажемо, дегустації. Тому ось така ось коломба, звичайно, в цій посилці також є. І переходимо далі. Звичайно, що це кава. Жодна посилка від мами не обходиться без кави. Ми, чесно кажучи, живемо від кави до кави. Тобто ми не купуємо каву в магазині, у нас тут в Україні нам, в принципі, вистачає того, що висилає мама, тому це дуже класно, круто, і ось така кава Кімбо тепер з'явиться в нашому раціоні. Дякую велике, чотири упаковочки тут. Ну і пробіжимося з нижнього ряду по солодощам. Ось такі якісь дуже смачні, певно, карамельки з молочним наповнювачем. Снікерси всім відомі, твікси. Є ось таке печиво висівкове, мабуть, якесь, дуже, мабуть, смачне, я так думаю. Також дві упаковочки ось таких цукерок. Не знаю, що за цукерки. Ось шоколад Дольчандо дуже смачний. Чорний, звичайно, я не так люблю, а ось цей білий, ми сьогодні вже одну скуштували, він просто надзвичайно смачний, тому якщо ви побачите в таких, знаєте, європейських магазинчиках у нас в Україні, можете сміливо брати. Я думаю, що ціна його не занадто висока. Смачний, справді, шоколад. З горішком ми ось відкрили вже, теж непоганий. Далі. Була коробочка кіндерів, але, звичайно, що їх відкрили вже, тому що <laughs> комусь не терпілося дуже. Стосовно солоденького, я так розумію, що це якийсь такий глазурований миндаль. Дуже смачна штука. Ще були фісташки, але вони вже також пішли в ход. Ось такі ще горішки є.
Так, далі мої смаколики – це ось такі ось е, оливки. Е, є вони такі, знаєте, як ніби підкопчені. І, звичайні, ось зелененькі такі у розсолі. Ковбаска цього разу. Ось така салямі Мілано. Так, далі салямі ще якась. Ось така салямі. Дуже хочеться скуштувати ці всі ковбаски. Що, власне, що ми будемо робити. Далі сирочки Міланка дуже любить ось такі бутербродні. Так, це у нас сир по типу Філадельфія. Ось така Філадельфія також є. Подивіться, величезна баночка маскарпоне п'ятсот грам. І також дві баночки по двісті п'ятдесят, певно. Ось такий ось маскарпоне. Далі смаколики у вигляді отаких желейних малинок і желейні отакі ось восьминожки, мабуть. Можливо, їх сьогодні використаємо у оздобленні нашої пасочки. Далі, улюблений сир Міланки, ось такий ось тертий пармезанчик. Ну, а це мій улюблений сирочок, горгонзола або сир з пліснявою. Він ось тут в двох варіантах є. Не знаю, чим один від іншого відрізняється, обов'язково будемо куштувати. Я обожнюю його з медом до кави зранку. Просто це така, знаєте, великі такі ласощі. Далі ось такий ементаль баварсе, якийсь твердий сир з величезними дирками. Мабуть, також смачний. Я взагалі, сири – це моя така велика любов. Далі є у нас також трикутничок брі, обожнюю його, і грана падано, то, мабуть, також пармезанчик, бо він такий досить е, тугенький. Далі також в цій посилочці є у нас ось такий соус бі бі кю. Так? Ну і, як ви бачите, є навіть овочний і фруктовий ряд. Ось такі апельсинчики. Так, далі брокколі. На жаль, не знаю, яка її ціна, тому що цінник стерся, але ось сама брокколі виглядає дуже гарно, апетитно і почекає, поки у нас закінчаться ці всі е, пасхальні лакомства, да? Явства, як то кажуть. Далі, також мама не буде мама, якщо вона не покладе нам в посилку помідори. Вони завжди чудово доїжджають, ось тільки цього разу трішечки прим'явся. А так, е, в чудовому вигляді, також не знаю їхньої ціни. А от по огіркам, тому що огірки у нас в нашій посилці також є, не думайте. Подивіться, дуже гарні огірочки, тугенькі, такі ароматні. Тому ціна огірочків збереглася.
Значить, за кілограм дев'яносто дев'ять центів. Тут огірочків на євро одинадцять центів. Ну, це, я вам скажу, досить вигідно, тому що кілограм огірків за, будемо казати, п'ятдесят гривень – це шикарна ціна. Адже я вчора купувала огірки, значить, точки, де люди продають з машин, там, ну, такі, скажімо, кіоски вуличні, це сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Але я пішла в А Т Б і купила огірків за сто десять там, з копійками за кілограм. І непогано себе почуваю, і огірки досить смачні. Тому якщо ви роздумуєте, чи там збираєтеся ще щось підкупити, то в А Т Б чудова ціна і огірки, я ж кажу, досить смачні, непоганий варіант. Ну і останнє, що тут у нас, я вам ще не показала, ось різні види ковбасок таких. Я за ними дуже заскучала, в Італії ми їх частенько купували, вони такі всі нарізні йдуть. Ця ковбаска дуже пікантна, вона така прям гостренька, чудово смакуватиме до пива. Або там, наприклад, на піцу, чи й так на бутерброд. Далі ось таке прошутто. Це м'ясце також копа стаджоната. І не знаю, що то воно таке, але все е, смачненьке. Спек афетато. Ось такі у нас іще е, смаколики. Ну і, звичайно, дитяча забаганка, така маршмеллоу. У нас люблять дітки його і посмажити на вогні, і так поїсти. Тому ось така шикарна, я рахую, посилка, такий привіт з Італії. Дуже-дуже вдячна. Дійсно, кожна посилка з великою любов'ю розглядається, з радістю, діти задоволені, і ми, дорослі, задоволені. Тому велике дякую мамі. Я знаю, що вона дивиться це відео. Ось, попереду, сподіваюсь, нас чекає гарний час, проведений разом. Так, ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати цей влог коротенький і, ну, може, й не зовсім коротенький. І ми з вами обов'язково побачимося ще, можливо, і завтра побачимося, <laughs> можливо, вже в понеділок. От, дякую всім за увагу, за лайки і коментарі. До скорих зустрічей. Всім до побачення.